Пам'ятаєте, що юнака, який біг до Ісуса Христа, там падав такий, ну, позьор такий, нарцис трошки, і він перед всіма, що мені робити, щоб наслідувати Царство Боже? І Христос каже, а заповіді знаєш? Виконуй. Він каже, все виконав, до останнього, з дитинства до сьогодні, все зробив. І він очікував, що Христос скаже, слухай, друже, та ти ідеальний, ти другий Христос, давай разом будемо там. Бо Христос тільки безгрішний. Але пам'ятаючи, що зробив Христос, що він сказав тому юнаку? А ну-ка нагадайте мені, хто читає Слово Боже. В тебе багато-багато грошей і майна. Оте все продай, роздай тим, хто потребує, і приходь бідним за мною слідуй. Пам'ятаєте, що сказав цей юноша? Нічого не сказав. Він дуже сумним пішов від Ісуса. А чому? Бо він не вважав оце ненажерливість, <laughs> яка в нього була, або жадібність, або прив'язаність к земним речам, він не вважав гріхом. А Христос бачив, що він прив'язаний до цього, що він не готовий вибрати, якщо буде вибір, або майно, або Христос, він не готовий вибрати Христа. А це означає тільки одне, що в нього був ідол в серці, майно, і він не міг, і він кланявся тому ідолу, він служив тому ідолу, і він не думав, що то гріх, або думав, то маленький гріх, або ну, не серйозно. Але Христос побачив в ідеального людини, але він побачив і вказав на той гріх. Так само і сьогодні. Коли люди кажуть мені, я там все... Це дуже добре. Я дуже з великою повагою ставлюся до невіруючих людей, які живуть правильним життям. Я просто хочу поаплодувати і сказати дякую вам за те, що ви такі. Але ж, пам'ятаєте історію про, ну, деякі скажуть, а навіщо ти починаєш вказувати нам на наші гріхи, навіщо нас тикаєш туди носом? Пам'ятаєте історію, історію, це казка Ганс Крістіан Андерсен, здається, називається «Нова одежа для короля». Хто пам'ятає цю історію? Був один король, а, ну да, у нас називає, ну, ми більше знаємо, як голий король. Був один король, в нього було все ідеально, він там правив країною. І, але він дуже-дуже любив себе. І ось якийсь момент йому пошили одежу, ну як би одежу, а то було просто нічого. Я кажу, вдягай, і там всі, а він голий був, вдягнув, вдягнув тіпа, а нічого ж не вдягнув. І йде по вулицях, і всі кажуть, о, які красиве вбрання, які кольори, які там оце, ну це супер. І всі такі, вау. І він іде, такий голий, але ж всі ж бачать, що він голий, просто що схвалять його хвалять, теплу ванну занурюють аж з головою, аж вже він захлинається. А тут маленька дитинка <laughs> стоїть і дивиться, голий дядько іде і каже, слухайте, а король та голий.